Також я хочу сказати за вашу ту активність, що ви підтримуєте надальше збирати на цей бусик, що цей підрозділ там, де служить мій син. Я дуже дякую за вашу активність. Я бачу, що от рівно скільки ми там зрушимо, наскільки воно там і просувається. Помало йде той збір, але я думаю, що десь через якийсь там час ми закриємо цей збір. Тому я все-таки прошу звернути увагу на цей збір. Це в неділю було, в цю неділю, хто дивиться нас, дивиться мене, то в неділю, в недільній службі було в описі, була силочка на Монобанк. Там вони об'явили збір, банка, є таке поняття, банка, відкривається банка, і туди є відповідно ціль указується, сума, там 200 тисяч вони хочуть зібрати. І зараз вже зібрали 78 800. Тому я попрошу, значить, зверніть увагу, хто має можливість, бо ви не треба мені присилати, розумієте? Не треба мені на рахунок присилати, а відсилайте на по силці на ту банку, в монобанку. Перепрошую за таку тавтологію, але ну так, придумав монобанк банку, так? Бо ми привикли гроші, каже, тримати в банці, але в 3-літровій, знаєш, в банку. І тому, коли збирають на якісь там, я знаю, багато блогерів збирають, так, бо так платежі вони є обмежені, а коли ти збираєш на банку, відкриваєш якийсь рахунок, якийсь збір, то тоді воно вже там і по 2 гривні, і по 10 гривень можна скидати скільки хочеш. А так, наприклад, якби ви мені починаєте перечислювати по 20 гривень, то воно рахує кількість переказів, не суму грошей, а кількість переказів. 100 чи 200 там переказів, і все, воно далі вже на другий місяць. Воно зроблено для того, щоб не було цих всяких, знаєте, шахірмахерів, в принципі. Але от так як для нас, то воно трохи мені незручно. Тому я відкрив ФОПа, фізична особа, підприємець, плачу податок, плачу військовий збір і пенсійний фонд. Все як положено, знаєте, щоб мене серце не боліло. І тому, коли вже є ФОПовський рахунок, ви звернули увагу, що номер картки інакший, той, хто переводив, бачив, що там вже відкриваються повні реквізити, тобто всі ці ваші надходження, ясне діло, ми фіскалізуємо, тобто податкова їх бачить, я плачу за то податок, тоді вже можна <laughs> перечисляти. Але ці всі збори, що збирають на бусик, краще прямо туди. Не треба на мене то пересилати, бо то якесь виходить мені, а потім я далі. Не треба.